Завдяки проекту «Відкрите місто Ужгород» кожен мешканець зможе заявити про ту чи іншу проблему рідного міста безпосередньо до органів місцевого самоврядування. Зробити це можна, зареєструвавшись на спеціальному інтернет-порталі Open City in UA, вибрати назву свого міста та вказати категорію проблеми. Після цього ваша заявка автоматично передається до міської ради. Час реагування на неї, за словами керівників проекту, 3 дні.
Це може бути там сміттєзвалища, допустим, проблеми з водою, там, проблеми з дорогами, там, пішохідні переходи, тротуари, там, незаконна реклама. Ну, час реагування на заявку 3 дні дається міській раді або відповідальним комунальним підприємствам. Береться в обробку, якщо проблема вирішена, дається 20 днів, ще проблема висить на сайті, тобто можна подивитися, що її вирішили. Потім вона переходить в архів.
До проекту вже долучилося багато українських міст. Таким чином налагоджується співпраця між громадськістю та владою.
Подає, хто заявник, щоб можна було. Ми, як громадськість, будемо допомагати міській раді реалізовувати ті нагальні питання і закривати ті нагальні питання, які виникають в місті. Ну і, відповідно, громадськість, вся громадськість міста Ужгорода має долучитися. Ну, ми так думаємо, що має долучитися, тому що в Луцьку це є так, і в інших містах, які презентували свою роботу вчора, там так само громадськість долучається до роботи цього сайту.
Для того, щоб проект запрацював в Ужгороді, між громадськими
На карті виділити цей округ.
Міська рада його опрацює.
активістами та Ужгородською міською радою потрібно підписати меморандум про співпрацю.
Ми
Відповідний документ громадські діячі уже передали керівникам міста. Вони пообіцяли розглянути його вже найближчим часом.